Всім привіт! У нас вже є стяжка наша на підлозі. Ходімо її роздивлятись. Так. Ну, як бачите, вже залили. Це фінальний рівень нашої стяжки. Там, де буде в нас іти плитка, в нас заниження в стяжці спеціально зробили 10 мм, ну, 1 см. Там, де буде у нас іти ламінат, там на 1 см вище. Ось тут можна побачити цей перепад.
Плюс тут ще тепла підлога буде, там, де плитка.
Так, тут ще буде тепла підлога, тут ще буде плиточка лежати. І багато питань задавали, чому ми так високо піднімаємо рівень в хаті. Зараз я вам поясню. Дивіться. Так як я не люблю сходинки, ось, і щоб їх у нас не було між рівнем дому і нашою терасою, ми зводимо повністю цей рівень будівлі і нашу терасу в одну площину зводимо, щоб у нас ось тут не було сходинки. Тут зараз вона є через те, що нема ще терасної дошки, або тут, да, накриття нема, тут просто залита стяжка.
Ну, чи накриття, якщо у нас там буде.
Тут воно підніметься на 10 см, на 10-12, і якраз буде в один рівень, і не треба буде пригати по тим ступенькам, які я не дуже люблю. Ось, і буде максимально комфортно. Так само у нас вихід з тераси. Давай одразу покажемо. Так само у нас в майбутньому буде рівень підніматись. Тобто те, що ми бачимо ось тут, це нуль нашої вулиці. Ось. Тут буде підніматись ще ґрунт набиратись, ще буде тут тротуарна плиточка лежати. Тому ось це фактично, ну, майже оцей ось рівень, це нуль. Ось. Так що якось отак. Тобто фінальне бачення моє, щоб в нас мінімально було сходинок, щоб рівень дому ми спокійно спустились, максимум одна тут сходинка буде між, ну, щоб, да, щоб маленьке, щоб максимально було зручно.
Ну і то маленька.
Щоб не спотикатись, щоб не падати, коли воно замерзає, щоб максимально один рівень був ось тут на тій ділянці, де ми проводимо 90% свого часу. Так, ну що, ходімо назад.
Залили абсолютно всі кімнати. Ось нашу топочну. Як бачите, все позаливали. Демпферну стрічку, як ви бачите, теж поставляли, щоб потім там, де буде у нас тепла підлога, щоб не було проблем. Але є нюанси, про які я покажу і розкажу трошки згодом. Давайте поки що подивимось, як взагалі залили. Ось так воно виглядає. Можна навіть вже побачити, як це буде, як вікно по співвідношенню до мене. Да? Оце ось, ну майже тут наскільки? Ну, на сантиметр підніметься.
Ну, он майже до коліна.
Да, майже до коліна. І тут же буде вікно, звідки ми будемо споглядати на всю цю красу, яка у нас є.
Угу.
Отак зараз воно виглядає. Ось. Так що вже, типу, прикольно. В деяких місцях тут де заливали, ну не в деяких, а майже отут от, це 15 сантиметрів заливали. Десь менше, десь більше, в залежності від того, ну, яка висота. Ось. Але середня 15 сантиметрів по всій площині лилась. Ось, як ви бачите, тут теж невеличка є сходинка.
Заниження.
Ось. Під плиточку зробили заниження, щоб воно теж в один рівень все було. І вже потрошки щось вимальовується.
Така велика кімната в нас буде.
Да, кімната взагалі класна буде. Тут буде острів у нас, тут буде диван стояти зі столиком, де можна буде отак от розвалитись. Вообще класно. І кухня. Кухня, і там, де зараз Віка.
Кухня там, ну так.
Да, кухня отут буде, тут раковина буде у нас. Ось прямо сюди, і тут буде все красиво.
З таким видом на сакуру.
Да, ну йо-моє, ну не міг я трошки лівіше, щоб в центрі було.
Що? Ну, нормально. В камері зараз рівно.
<laughs> Ну, якщо під кутом стояти, то да.
Да.
Ось. Коротше, клас, клас. І ось тут буде холодильник наш великий.
Угу.
Ми плануємо купити side by side. Ось.
Ну, щоб можна було там рідко їздити.
Да, у нас є на приміті, у мене є на приміті один, який мені дуже подобається, але мені в ньому одне не подобається, його ціна.
Кусається.
Да. То будемо думати. Ось. Або, звичайно, купимо, але для мене головне, щоб там було, типу, льодогенератор, щоб був, і хочу, щоб водичку так підійшов, так хоп, водичку. Я туди одразу кегу з колою підключу і буду колу сидіти. Ось. Так що, в принципі, ось такі у нас зміни за тиждень. Заливали десь хлопці, ну, днів 5, а то і 7, напевно, да?
Ну, щось довго, да.
Да. Ну, це разом з маяками, коротше, виставляли все. Десь 5 днів точно. Це все виставляли маяки, потім заливали. Коротше, нормально роботи проделали. Ось. Ну що, а тепер по косячкам?
А тепер мінуси, що нам не сподобалось.
Да.
Що нам не підходить.
Да, мінуси, що реально не сподобалось і...
За що отримали наганяй.
Да.
Нагадаю про те, що в нас зараз проходить збір для мого брата на РЕБ проти FPV для машини. Буду вдячна за допомогу, за ваші донати, а також за репости. Всі необхідні посилання на збір залишу знизу під відео, а також ви можете побачити їх на екрані.
Перший і основний, дивіться, і іде лента демпферна. Іде, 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 куска нема.
Хтось його з'їв.
Де?
Питання, чого не доклали, не зрозуміло.
Ну, оце в мене питання було реально. Чому не поклали кусок демпферної ленти? Це я тільки один кусок побачив. Коли зайшов одразу хоп, і отам.
Ні, ну он ще.
Отут от кусочок я теж побачив, що де кусок демпферної ленти.
Да.
Типу, як миші. Там раз і згризли, коротше. Думаю, що за фігня? Думаю, ну, може закінчилось, але повідомили. Потім назад дивлюсь, демпферна лента вон лежить на підвіконні. Думаю, халтура вже, все.
Не закінчилось.
Да, і починаю дивитись далі. А далі, тут, коротше, да, далі просто в мене, коли я бачу, в мене настрій все гірше і гірше ставав.
Далі цікаво.
Я вже тупо на ізміні такий був. Я дивлюсь далі. Іде демпферна лента. Іде, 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 іде. Все наче нічого. А потім такі, хопа, а що це таке? Ну от реально, оце просто халтура конкретна. І з цієї сторони типу норм.
З цієї сторони такого нема.
Далі дивимось. Проходимо кут, а тут взагалі нема.
Ну.
Тут от у ванній кімнаті, де підвищена волога буде, де тепла підлога буде, тобто розширення бетона буде максимальне завжди, не прокладений демпфер. І,
Тобто в ванній кімнаті взагалі його нема.
ну, да. І у мене одразу дуже великі питання до прораба були, як він цю штуку не проконтролював і прийняв.
Не проконтролював.
Тому що накануні нашого приїзду, а так як ми приїжджаємо сюди на вихідних кожен тиждень, я запитав, стяжка фінальна? На що мені сказали так, хлопці поїхали, все хорошо там. Як виявилось, не все добре. Так само і тут. Дивіться, іде демпфер, але бачите, ось він, закінчується демпфер. Тобто демпфер не зайшов в бетон, в стяжку. Тобто, що він буде...
Ну, він сильно припіднятий.
Да, тут просто клейонка.
Угу.
Що він буде...
Демферити?
Ну, да, оце іграть чим буде, я не знаю. А бетон, коли почне грати, це просто він ламає абсолютно все. Абсолютно все ламає. Він підриває плітку, там реально просто тріщини будуть потім. Цю роботу ми не прийняли з Вікою. Ми сказали, що ні, ребят, проходимо далі. Оці просто демпфер, це просто камінь роздора якийсь. Далі. Дирка. Ну, окей, це вже...
Ми забули ще одну дирку показати.
Да. Просто дирка в демпфері. Я не знаю, ну, як так, що можна було робити, щоб там просто дирка була. Ну, це саме мінімум такий, я вважаю, там дирочка отака, це саме мінімум. Далі. Починається. Заходимо ми сюди, наче все хорошо. Тут іде, кажи, іде демпфер, все хорошо, все класно, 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 класно.
Угу.
Хірак! І знову закінчився. Ну от, блядь. Ну, чесно, чесно, отут, я коли побачив, мені аж поплохело. Тому що тут ідуть у нас труби, реально. У нас ПЕ труба.
Ну, дуже багато труб.
Да, тут реально вже сантехніка прокладена. Вона, он, дорогі труби йдуть. Це все вже якби зроблено. І як тут це виправляти, звісно, для мене це прям, ну я не знаю як.
Ну, коротше, я от коли оце ось побачу, я прям засмутився максимально. Це навіть, ну, реально нічого не сказати, тому що ви бачите, що наскільки впритул
Угу.
тут труби. Прорізати я не знаю як. Збити, ну, блін, ну це можна і трубу, коротше, пошкодити. Ну, якось охайненько там, по чуть-чуть, ну, блін, я не знаю, реально. Для мене це...
Дід каже, щоб ще гірше не зробили.
Да, дід каже, блін, дивіться, щоб ще гірше не зробили, тому що малейша херня з трубою, якщо буде, ви, типа, дізнаєтесь через пару років тільки.
Щось зачеплять.
Так що от прямо оцей момент я прям максимально незадоволений. Я не розумію, в який момент пішло не так. Матеріал.
Ну, тобто, поки був прораб на місці, демпфер клався.
Все чітко, да. Да, все чітко. Висота демпфера, да, ми ось бачимо. Тут скільки? 20 сантиметрів демпфера висота. Ось, чи 15, чи 20, да?
Угу.
Видно. Там, де був прораб, демпфер нормально стоїть, все. По суті, демпфер ось. Ось так повинен бути, щоб висота.
Да.
І потім він зрізається.
Угу. І тут ще його так нормально, його вистачило.
Да, а тут, конечно, ну вон просто клеенка.
Ну да.
Типа, це реально.
І тут теж, до речі, під стінкою комунікації проходять.
Ну,
Ми по фоткам бачили.
да, це максимальний крінж якийсь з цим демпфером. Так, да, оце ось саме такий основний косяк.
Великий.
Да, великий. Ще у мене питання виникли з приводу маяків. Типа, ну, да, чому маяки не зняли одразу?
Чому їх одразу не зняли?
Тому що як вони зараз будуть їх видовблювати, для мене це теж питання, але ми вже зідзвонились, ну, списались з прорабом. Він сказав, що типа, ми маяки дістанемо, вони там не залишаться. Окей, якби він пояснив це тим, що бетон повинен набрати міцності і воно буде легше діставатись. Ну, окей, можливо, і дійсно їм так легше діставати, я не знаю, кому як. Але от з приводу демпфера він сказав, що це косяк і ми будемо виправляти. На сьогоднішній день ми вже вели переписку, він сказав, що Будуть вони прорізати бетон і вставляти туди демпфер. Якби все хорошо, але
Тільки комунікації.
я не зовсім розумію, як зараз, коли у мене там під стіною іде труба, як її можна охайно прорізати і не пошкодити болгаркою.
Угу.
І там ще електрика, у мене там ще кабель іде на насос електричний, каналізація. Для мене це загадка поки що. Ось, ми домовились вже з... Ну, я написав прорабу, що ми в суботу я хочу зустрітись, щоб ми вже проговорили ці моменти. Тому що, ну, тут дуже треба тепер обережно це все робити.
Да, ну і для вас це теж гарно подивитись, коли ремонт під ключ, що може бути, коли ви не контролюєте і не бачите всі процеси.
Да, оцей момент, знаєте, от ми вже з Вікою дуже так на перший день обговорюємо цей момент. І от ремонт під ключ, так? Але є багато, да, там, факторів, там, запобіжників. Компанія, яка надає свої послуги, прораб, який повинен контролювати це все, кожен етап, і приймати.
Кожен етап.
Ось, щоб людина, яка поїхала в іншу країну, чи живе в іншому місті, ось, вона не повинна про це думати, по суті. Вона повинна приїхати, їй все повинно подобатись.
Ні, Діма, це просто ми з тобою такі, що нам треба все проконтролювати, все подивитись.
Ну, так я ж до цього і підвожу.
Угу.
Ось. А так як я себе знаю, що я завжди приїду і подивлюсь, тому що я знаю, як воно має бути. Якщо я там руками це раніше якби не робив, там, да, демпфер, стяжку не клав, але я якби бачив, як це на інших об'єктах робиться.
Угу.
І я знаю процеси. І коли я таке бачу, у мене просто і настрій, і руки опускаються. Коли, ну, реально, откровенно таку халтуру роблять.
Ну, да,
І плюс, саме печальне, що я не знаю, якби ми це не побачили, якби ми сюди не їздили, воно б, напевно, воно б так і залишилось.
100%.
Ось. Тому що, я ж кажу, мені сказали, що тут все фінал, все хорошо.
Чистова стяжка.
Да. А як виявилось, не все хорошо. Ось. Так що отакі моменти. Всім раджу Навіть якщо під ключ, все одно приїдьте, подивіться, тому що це реально ваші кошти, ви в це інвестуєте, це річ не на день, не на два, а на 10-20 років. І це реально повинно робитись професійно і без ось таких ось огроменних прощолків. Тому що це провтик конкретний.
Ну, є моменти, на які можна ще очі закрити, типу, що може бути, а є критичні, як цей демпфер.
Ну, да. Да. Так що будемо дивитись, як будуть виправляти це все.
Да, тепер беремо на контроль ще й прораба.
Ну, в суботу я написав, що я хочу з вами зустрітись. Будемо спілкуватись вже особисто з приводу цих нюансів. Як робота так приймається, тому що, ну, те, що я бачу, вона не приймається.
Чисто так, на довір'я. Вони сказали, що ми зробили, прораб сказав, все, вони зробили.
На довірі, да. Ні, ну довіра — це класно, але...
Ні, ну нам треба, щоб він приїжджав і дивився.
Ні, я ж кажу, довіра — це класно, але ось довіряй, ну перевіряй.
Угу. Ну, <laughs> да.
Ось я довіряю, але я завжди перевіряю. Косяки вам показали, трошки настрій спортили, коротше, знову собі. Ось, але із такого класного стяжка у нас робилась якби цемент, пісок і грампиль. Тобто це така офігенна монументальна річ, яка повинна прослугувати нам дуже довго і проблем не повинно у нас в майбутньому бути. Але у мене є ще одне питання до прораба з приводу стяжки, фінальної стяжки. Чи повинна фінальна стяжка виглядати саме ось так? Ось, фінальна стяжка.
Ну, да, в нашому баченні
Тому що в моєму світі стяжка з отакими дефектами фінальна, вона не має бути. Можливо, це ще не фінал.
не фінальний фінал.
І, да, і можливо ще буде заливатись поверх, заливатись цієї стяжки, буде тонким слоєм заливатись бетон. Ми домовились з прорабом про зустріч на об'єкті в чатіку і зустрілись. Як зайшли ми вже в дім, одразу пройшлись по проблемним моментам. Він сказав, що це реально халтура. Мені що в цій ситуації сподобалося, що він казав, що так, це косяк і треба перероблювати. Він не намагався там їх виправдовувати. Ось він казав, так, дійсно, це косяк, не знаю, що в них не так пішло, але так не має бути. Як ви пам'ятаєте, що на стяжці там були ще маяки, артефакти різні, там собачі лапки, <laughs> там ще щось. Коротше, я кажу, ну, в мене просто не сходиться Фінальне бачення, те, що я бачу тут, і те, що я знаю, як повинно виглядати. Тому що фінальна стяжка, вона по-іншому виглядає. Він каже, це ще якби не фінал, тому що буде діставатись маяки. Вони дістаються, каже, коли бетон вже набере крепості. Ось, а потім будуть заділуватися ці отвори, де, собственно, самі маяки були, і буде проливати ще тонким слоєм бетону. І потім вже затиратись. Вже через там буквально 3-4 дні нам прислали фотозвіт, фото і відео, як проробилась робота, як вони обережно зняли ту стяжечку перфоратором, пропилисосили то все, вставили демпфер і залили сумішю. Ось. Так що всі косяки у нас на сьогодні, які ми бачили, да, там куски демпфера не вистачало, не вистачало у ванній кімнаті, все це устранили. Ще я у прораба поцікавився таке питання, ну, як так виходить, що ви мені кажете, що все готово, я приїжджаю, воно не готово і є якби проблеми, там халтура. Як так виходить? Він каже, що саме цей раз він довірився хлопцям і не приїхав на об'єкт. Він сказав, що ну, знає їх, як вони працюють, все, але саме в цей раз щось пішло не так. І ми приїхали раніше за нього на об'єкт, тому що, як ми зрозуміли, він планував приїхати разом з наступною бригадою і глянути, що тут і як тут. І в мене в цей момент наклюнулось інше питання до нього. Я кажу, а якщо би, наприклад, Віка, да, приїжджала дуже рідко сюди, і вона б не бачила оці всі процеси, не так, як я прискіпливо це все роздивлялася, то воно б так, напевно, все зашилося би гіпсокартоном і, типу, в продакшн пішло, ніхто навіть не звернув на це увагу, на що він мені заперечив, сказав, ні, так, типу, не було би, ми б це 100% перероблювали. Ну, загалом робота у нас продовжується. Ось. І побачите згодом у наступних відео, що у нас і як далі змінюється.